Всіх вітаємо! На зв'язку компанія B N C Auto Logistics. В нас є купу питань, як доставляється автомобіль з Америки в Україну. Розкажіть, покажіть, а як, а що, а скільки чекать, а куди приїде, а як, а на що? Ось логіст, вона відповість на всі запитання.
Всіх вітаю, мене звати Яна, я логіст компанії B N C Auto Logistics. Після виграшу автомобіля у нас є орієнтовно три дні на те, щоб викупити автомобіль з аукціону. Після викупу автомобіля з аукціону в середньому термін доставки на порт складає до семи днів. Після прибуття автомобіля в порт С Ш А починається процес консолідації. Якщо назвати це простими словами, це призначення судоплавної лінії, орієнтовна дата виходу в дорогу авто та номеру контейнера, тобто коли погрузять авто. Після того, як авто приїжджає в Європу, ми очікуємо на відкриття контейнеру. Це займає приблизно сім днів. Наступним етапом йде доставка з Європи до України. А саме наш водій виїжджає по ваше авто, забирає його та прямує з ним на митницю. Далі йде у нас процес розмитнення авто. І е, наступний етап, так скажемо, заключення цього всього. Ми доставляємо авто або на наше партнерське С О, або в будь-який куточок нашої прекрасної країни.
Ось так, друзі, відбувається процес доставки автомобіля з Америки в Україну. Насправді все може показатися дуже складним, але якщо ви співпрацюєте з нашою компанією, то нічого складного не буде. Ви будете пити каву, а автомобіль буде прямувати в Україну. Компанія B N C Auto Logistics. Нам довіряють.
Нам довіряють.